Я Літана, я координатор та організатор фестивалю «Сад пам'яті», який вже проходив шосте у нас в селі Бережниця. Творча Криївка – це благодійна організація міжнародна, яку створила Віталіна Маслова. А Віталіна Маслова створила і фестиваль «Сад пам'яті», як ми знаємо. Творча Криївка проводила різні реабілітаційні центри в нас тут у Карпатах. Перше, що ми почали робити, це проводити благодійні концерти для бійців, які приїжджали до нас просто на реабілітацію. Я там могла провести їм екскурсію по горах, щось трішки розказати. Ці бійці, вони настільки були задоволені, що є такі люди, що розуміють, що потрібно робити це. І все робилося, щоб люди, які приїхали на десять днів, відпочили і просто забули, що таке війна. Ідея зародження фестивалю виникла з того, що Віталіни Маслової загинув чоловік, і вона думала, що зробити такого, щоб можна було пам'ятати людину. І от вона прийшла до того, що потрібно саджати дерева. Тобто посадити дерево, яке буде багато років рости, і в пам'ять цієї людини. І отже, згодом вона дійшла до тієї думки, що потрібно дивитися кіно також. І так створився <laughs> фестиваль «Сад пам'яті», фестиваль кіно і дерев.
Ми зараз саджаємо дерева пам'яті. Як на мене, це дуже, дуже гарна традиція, тому що після загибелі наших героїв на нас покладена місія пам'ятати. Хто має кращу пам'ять, ніж дерева?
В рамках фестивалю кіно і дерев висаджування саду пам'яті, пам'ять про загиблих побратимів. Часточку душі кожного воїна залишаємо тут і, звичайно, часточку своєї пам'яті і своєї душі. Так порадилися з побратимами і висадили в пам'ять про загиблих побратимів нашого батальйону тис ягідний. Дерево доволі таке рідкісне, але воно колись в Карпатах побутувало, воно гори любить, і я думаю, що воно є довговічне і міцне. Такими повинно бути побратимство і пам'ять.
Сьогоднішня тематика і саме місце знаходження, от ми в Франківській області, я рахую, що ми б були по всій Україні, так повинні робити, тому що от деревце, яке ми сьогодні посадили, це є пам'ять, але ми цією пам'яттю повинні показувати всім нашим українцям, що ми є справжні українці, і ми не думаємо тільки за матеріальне і за сьогодні. Ми думаємо, як то деревце сьогодні посадили, от, як воно має вирости, от, і радувати нас всіх в подальшому житті. Наші побратими, Барс, наш командир Валерій Краснян, Сич, Штик, Оріль, тринадцятий. Ну, це самі перші, які загинули.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків.
Але я розумію, що життя продовжується, і е, якщо я просто зупинюся, я буду, ну, несправедливо до тих хлопців, які, яких немає. Вони мені дали подих на те, що працюй, роби, допомагай.
Я тут вперше на такій події, на висаджуванні такого свого роду саду пам'яті. І це чудово, що ми робимо якісь такі певні речі тут, садимо навіть ті дерева, бо людині завжди потрібна якась ознака пам'яті. І ці дерева – це буде один з тих моментів, коли хтось прийде тут і буде бачити, що про людей, котрі віддали своє життя за Україну, за, за нас з вами, ніхто не забув. Історія. А історія – це завжди той момент, який пишуть сильні. І якщо ми не будемо мати своєї історії, якщо ми не будемо пам'ятати про все те, що відбулося з нами, ну то тоді ми не будемо державою як такою. Ми будемо просто знову залишатися чимось таким, що хочуть з нас зробити, якоюсь, знаєте, окраїною чогось. І все. А сильна держава, вона завжди має історію. Тому пам'ять є просто необхідною.
Хочу сказати, знаєте, любити своє, шанувати своє, цінити своє. Щось найменше, найменшу дрібничку, яка була передана нам, ми маємо її шанувати і любити. Ми маємо любити свою мову, ми маємо любити свою культуру, ми маємо любити те, що наше. Я думаю, якщо будемо так робити, то ми будемо дуже потужна держава.
Я б дуже сильно хотіла, щоб він проводився щороку, щоб більше і більше приїжджало людей, але щоб цей сад не розширювався, щоб просто ми приїжджали, пам'ятали е, тих, за кого ми посадили ці дерева, і просто дивилися документальне кіно.
Це околиці славетного села Криворівня, де знімали «Тіні забутих предків». Це, як я назвав, місце сили українського кіно. Це камерний фестиваль для місцевих мешканців. Він присвячений документальному кіно про російсько-українську війну.
Добрий день, заходьте, сідайте.
Вітаю. Слава Ісусу Христу! Ця наша війна, то є дійсно війна не просто планетарна, вона цивілізаційна. І, і в цьому її сила, і в цьому її трагізм страшний. Прийми нашу молитву, Господи, за упокій всіх тих, хто з тобою, всіх наших героїв, воїнів, всіх тих мирних людей, невинно вбитих, особливо діточок, всіх тих, хто життя своє поклав за Твоє світло, за Твою правду, за Твою істину. Тобі славу віддаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Слава Україні!
Героям слава!
Дякую, що ми разом.
По-перше, ти не знаєш, звідки до тебе прилетить куля.
Ми дуже швидко з ним стали друзями. Насправді, я дуже часто їздив до нього в Піски.
Перезвонив Валерин побратим а, і сказав: Валера двісті. Це було десь півдесятої, десята, якраз вкладала дітей спати. Мені дуже хотілося кричати, але діти були поряд.
Дивлюсь на тих молодих хлопчацьких, думаю, от якщо вони висиділи таке кіно, то воно не даремне, тому що от саме такі молодята повинні рівнятися на таких хлопців, ну, я не знаю, що накривають от не по-детски. Треба доносити до хлопців, дівчаток, молоденьких, що є такі, у нас в страні дуже багато таких хлопців. І ну, для мене честь, велика честь, що я знаю його родину, що я знаю його дружину, що побратими зі мною, що ми з ним разом були пліч-опліч. Ну, для мене це дуже велика честь.
Ось це історія про сто чотирнадцяту бригаду, бригаду Київської області. Історія про людей, які не були до цього військовими. Вона розкаже вам, в чому саме феномен е, сил територіальної оборони. Приємного перегляду.
Я розумів, що вони зможуть сюди зайти тільки через мій труп.
В руках автомат, ненависть і жажда повбивати всіх цих гадів, які наважилися ступити на нашу землю.
Саме більше, що в цих очах було, це бажання. Те бажання і та сила, те, що їми керувало, тобто вони все просто на льоту.
В цивільному житті я фінансист.
Ну, я протоієрей, священник. Юрист.
Науковий ступінь кандидата наук.
Діючий депутат сільської ради.
Я вам щиро дякую. Я думаю, що кожен з нас, присутніх тут, задумається, що роблю я для війни.
Це якраз те, що нас звело докупи, і ми зараз це маємо продовжити. Якщо у нас пам'ять виб'є то, як починалася війна, то ми не зможемо довести ні до якої перемоги це все. Ну, це мій такий погляд. І кіно мені, власне, за це нагадує.
Що ви скажете про фестиваль?
Це дуже гарно, це, це просто, як вам сказати, це то, що відтворює в людей, щоб, розумієте, наскільки тут тихо в нас, ну, ми знаємо, що війна йде, це однозначно, але я кажу, що якщо тебе не вколоти, ти болю не відчуваєш, розумієте, а воно то, що у, у людині, розумієте, відтворює той дух, який до спротиву, який, розумієте, щоб не падати духом, щоб інакше не може бути. Нема, такий прийшов час.
Все, що знімається, все, що говориться, все, що зараз робиться, це історія. Ну, для наших дітей, для нас, для майбутнього. Тобто це залишиться на декілька там століть. Це дуже важливо, тому що мовою кіно ми можемо зробити дуже багато.